Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, дідусевий котедж.
Хайді, якій виповнилося лише 5 років, ще в однорічному віці стала сиротою. Досі її виховувала тітонька Діті. Вони жили разом багато років. Але, знайшовши гарну роботу, Діті відвезла Хайді до її дідуся на гору Ельм.
Хайді має залишитися у тебе. Я знайшла гарну роботу.
Годі! Я почув досталь. А тепер забирайся звідси. Ти мене чуєш? Щоб і духу твого тут не було. Не хочу навіть слухати.
Прощавай, Хайді. Тепер це твій новий дім. Бувай, тітонько Діті. Діті, Діті. Ти залишила Хайді у старого Елма. Як ти могла? Ніхто б не залишив у нього свою дитину. А у мене був інший вихід? Так, але тільки не цей. А який? Барбі, я не могла забрати з собою до Франкфурта дівчинку, якій тільки-но виповнилося 5 років, розумієш? Ти мене розумієш? Я молода, мені лише 26. З того часу, як померла моя сестра, Хайді була для мене дочкою. Але у мене немає більше грошей, Барбі. Нарешті я знайшла гарну роботу у Франкфурті, чуєш? Не тут. Чуєш? То візьми її з собою.
А хто ж тоді піклуватиметься про Хайді у Франкфурті, коли я працюватиму? Ви нічого не розумієте.
І що ж мені з тобою робити?
Якщо ти не знаєш, то можеш принаймні показати мені свій будинок.
Ну, тоді ходімо. І візьми з собою свій одяг.
Навіщо мені одяг?
Що за запитання? Як це навіщо? Усі люди ходять в одязі.
Одяг заважає мені стрибати. Дивись. Я навчилася цього у кіз.
Все одно занеси свій одяг до хати.
А він сюди поміститься?
Якщо постаратися, то так.
Який великий казан. Сир. Пахне сиром, так?
Так і є.
Ти живеш сам. Отже, готуєш ти теж сам, правда? З цього дня я готуватиму для тебе, дідусю.
Ой.
Це ж твоє ліжко, а де спатиму я?
Спи де хочеш.
Я ж не можу спати в казані з сиром, так?
Ха-ха. Чого б тобі не пошукати тоді якесь інше місце?
Справді? Гаразд. Тоді треба все оглянути. Тут так пахне. Я спатиму тут, на цьому м'якому сіні.
Ja. Oh ja. Oh.
Яка краса!
Дідусю, подивись, яка краса!
Та все я вже бачив. Що сталося?
А ти знаєш, як пахне сіно? Це все моє, моє, все для Хайді.
Я подумав, що ти впала. Чого це ти кричала?
Тут так добре, тут такий запах. Це найкраще ліжко у світі. Я завжди спатиму лише тут. Тільки тут і ніде інде. Тут на горі я зроблю собі ліжко, ще яке ліжко. Сподіваюся, у тебе знайдеться простирадло. Чи ти колись бачив ліжко без простирадла?
Гаразд, зараз принесу. Якась дивна дитина.
Швидше, дідусю.
Та вже йду.
Нарешті.
То ти спатимеш тут, на горі?
Так, але спочатку треба зробити ліжко. Ура! Ні у кого такого немає.
Тобі чимось допомогти?
Що це ти робиш? Зрозуміло.
Так краще, правда?
Так, яке м'яке, чудово. Ти молодець. Готовий? Ось так.
Ну, швиденько, залізай.
Так, але тут дечого не вистачає. Більшість ліжок мають ще й ковдру.
Ось це вже й проблема. Я ж не чекав гостей.
Пусте, тоді ми просто візьмемо ще сіна. Нам вистачить.
Завжди, я щось, здається, придумав.
Ти хочеш, щоб я спала на мішку?
Ну, подивимось.
Я знаю, що ти хочеш зробити, дідусю.
А так добре?
А вже ж, чому ж ні? Це навіть краще, ніж я собі уявляла. Швидше б уже настала ніч, тоді я зможу лягти спати. А тут видно зірки.
Якщо визирнути з вікна, то можна побачити тисячі зірок. Ціле небо зірок.
Справді? Як ти гадаєш, я почую вранці, як співають пташки?
І пташки, і вітер.
Справді?
Я це точно знаю. Тут завжди дує вітер. Іноді тихо, іноді голосно. Але не бійся, це ж природа. Вітер розносить зернятка. Проте тобі цього ніколи не зрозуміти. Це тільки гори таке можуть дати.
Справді?
А як ж?
Ти ж так не думаєш?
<laughs> А вже ж, моя дівчинко, не думаю.
Тоді я спокійна. Яка краса! А чого ти смієшся?
<laughs> Бо ти така кумедна. <laughs> Незвично.
А у нас є що поїсти?
<laughs> Добре, що ти мені це нагадала. Треба щось приготувати їсти. Це був страшний дідусь. Коли Хайді познайомилася з дідусем, вона не могла розуміти, чому всі в селі його бояться. Може, вони знали ще щось?
Сир розтанув. Дивно, але пахне смачно.
О, виглядає непогано. Чогось ще не вистачає. Що ти про це думаєш?
Справді? Ти це мав на увазі?
Так, добре.
Який великий. Але я така голодна.
Діти завжди їдять стоячи?
Ні.
Здається, тобі краще їсти на підлозі.
Неймовірно. Це мій перший власний стіл. Ще, будь ласка. Я вип'ю все за один раз.
А що я казала? За один раз.
Добре. Може, ще щось хочеш? Кажи, не встидайся.
А вже ж? Хто це? Я зовсім забула про нього. Заходь, іди, іди. Як його звати?
Ха, це Йозеф.
Хіба він не велетень? Просто там, де я жила, я ніколи такого не бачила.
Він повинен усе перевірити і познайомитися з тобою.
Привіт, Йозефе. Який же він величезний.
Ну, тепер ти можеш попоїсти.
Привіт. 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 У тітки Діті теж колись був собака. Дуже товстий і з короткими лапами. Хочеш погуляти зі мною? Хочеш? Не спіймала. А вибач, будь ласка. Завжди, я просто хочу подивитись на тебе. Я хочу подивитись, якого ти кольору. Завжди, метелику. Стій! Стій, ну ж бо. Шкода. Ось ти де. Нарешті. Знову нічого. Постривай, я все одно тебе впіймаю. Якби ж я тільки вміла літати. Ну, начувайся.
Хайді!
Так.
Іди одягни щось тепліше, стає прохолодно.
Навіщо? Дідусю, а що це буде? Що ти робиш?
У тебе є три спроби, аби вгадати.
Що ж це?
Це ж стільчик. Дідусю, ти робиш для мене стільчик, щоб ми разом сиділи за столом і їли. Це мій стільчик.
Сподіваюся, тобі це подобається.
Дуже дякую. Як він може мені не подобатись? Йозефе, Йозефе. У мене є стільчик, у мене є стільчик, стільчик, мій власний стільчик, лише мій.
Перевір, чи буде тобі зручно на ньому сидіти.
Увага!
Для Хайді все було незвичним. Вона раділа власному ліжку, власній кімнаті, метеликам на луках. Хайді була щасливою. Вперше в житті вона зрозуміла, як добре бути вдома.
Боже, спи! Я не хотіла. Спи, спи. Я зробила тобі боляче. Я Хайді. З цього дня я житиму у вас. Може, будемо дружити? Так буде набагато краще, Йозефе. Йозефе, я з тобою розмовляю. Розплющ очі. Припини. Постривай, Пітере. Де ти був так довго? Ти теж тут. Де ж ти була так довго? Дідусю, це наші кози?
А вони мають імена?
А як же? Це Дейзі та Даски.
Справді? А що це в тебе? Це сіль, вони її обожнюють. Дай мені трохи. Я теж хочу їх погодувати. Як лоскотно, дуже. Так, це важко витримати.
А ти завтра не запізнюйся, хлопче.
Це було востаннє. До побачення, Хайді. Може, завтра я піду з тобою, Пітере. Я завтра повернусь. Тоді ми весь день будемо разом. Бувай! Вперед! А що ми робитимемо? Дідусю, що ти робиш?
Нічого. Подивись, скуштуй це.
Що це? Я маю це випити?
Ти вже сьогодні пила.
Це було дуже смачно. Церковний дзвін. Що це? Звідки взявся цей вітер? Стій! Тітоньку Урсулу, я збираюся в гори.
Що ти сказала?
Я збираюся в гори назавжди.
Якщо ти збираєшся грати, то залишайся в будинку. Якщо з тобою щось трапиться, я втрачу гроші, які мені платять за те, що я за тобою наглядаю.
Ти не розумієш? Я збираюся до свого дідуся на гору Елм. Назавжди.
Що таке? Може, їй страшно?
Але Хайді нічого не боялася. Вона була в горах лише один день, і їй здавалося, що вона прожила тут усе життя. Будинок, місяць, гори – про все це Хайді вже давно мріяла. Вона не знала, що чекає на неї попереду. Вона познайомилася з Пітером, з козами, але вона ще не знала назви квітів і назви гір.
Там і твоя коза, Пітере.
Вона ще так мало знала про цей світ, який був для неї зовсім новим. Вона нічого не знала про тварин і про людей, які тут живуть, і вона не знала, як швидко дідусь її полюбить. Але про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.